Розділ третій. Едмунд і шафа. Люсі вибігла із порожньої кімнати до коридору і побачила своїх братів та сестру. «Все гаразд», – повторила вона. «Я повернулась». «Заради Бога, Люсі, що це ти верзеш?» – сказала Сьюзан. «Що?» – промовила Люсі ошелешено. «Хіба ви не турбувалися, куди це я поділася?» «А що ти ховалася?» – спитав Пітер. Наша бідненька Люсі ховалася, а ніхто й не помітив. Треба довше ховатись, якщо хочеш, щоб хтось почав тебе шукати. Але мене не було кілька годин, сердито вигукнула Люсі. Усі здивовано перезирнулися. Хм, схибнулася, виголосив Едмунд, постукавши себе по голові. Їй-бо, схибнулася. Що ти маєш на увазі, Лу? Спитав Пітер. Що чув, відтяла Люсі. До шафи я залізла після сніданку. Мене кілька годин не було. Я пила чай і взагалі стільки всього відбулося. Люсі, не будь дурною, сказала Сьюзан. Ми вийшли з кімнати хвилину тому, й ти була там. А вона зовсім і не дурна, заступився Пітер. Вона просто вигадує для сміху. Правда, Люсі? Чом би не повеселитися? Ні, Пітере, я не вигадую, заперечила Люсі. Це, це, це чарівна шафа. Всередині є ліс. Там падає сніг, і там є фавн, і відьма, і ця країна називається Нарнія. Ходімо, сам побачиш.
Ніхто не знав, що й думати. Але Люсі була такою схвильованою, що всім довелося повернутися разом із нею до кімнати. Вона вскочила туди першою, шарпнула дверцята шафи і гукнула: «Ось, ідіть і подивіться самі!» «Ото вже дурненька», – сказала Сьюзан, встромляючи до шафи голову та розсуваючи пальта. Це звичайнісінька шафа. Дивись, он її задня стінка. Усі також зазирнули до шафи, розсуваючи пальта, і побачили перед собою, і Люсі побачила також, звичайнісінький гардероб. Не було ніякого лісу або снігу, тільки задня стінка шафи з прибитими до неї гачками. Пітер заліз до середини і постукав у дошку кісточками пальців, щоб переконатися, що вона суцільна. «З біса класна хохма, Лу», – сказав він, вилізаючи назад. «Хм, мушу визнати, ти справді нас піддурила. Ми тобі майже повірили». «Але це взагалі була не хохма», – опиралася Люсі. «Чесно-причесно. Хвилину тому все було геть іншим. Справді було. Присягаюся». «Ну, Лу», – обірвав її Пітер. «Це вже трохи затяглося. Жарт вийшов славний. Може, вже досить?» Люсі спалахнула, силкуючись щось заперечити, сама достоту не знаючи, що саме, і врешті розридалася. Впродовж наступних кількох днів Люсі почувалася дуже кепсько. Будь-якої миті вона могла легко з усіма помиритися, якби лишень примусила себе сказати, що все це був жарт. Але ж Люсі була чесною дівчинкою і знала, що каже правду, тож їй ніяк не випадало оббрехати саму себе.
Те, що всі решта вважали її історію брехнею, до всього ще й доволі дурною брехнею, дуже засмучувало Люсі. Двоє старших її не зачіпали. Але Едмунд полюбляв позловтішатися. Він весь час запитував у Люсі, чи не знайшла вона, бува, нових країн у якихось інших меблях. Найгіршим було те, що у такі дні мало б бути дуже весело. Розпогодилося, тож діти зранку до ночі перебували на дворі, купалися, рибалили, лазили по деревах та валялися на вересових галявинах. Але нічого з цих розваг не тішило Люсі. Так тривало аж до наступного дощового дня. Того дня, коли настала вже обідня пора, а небо й не думало розвиднятися, діти вирішили пограти в хованки. Водила Сьюзан, і щойно всі розбіглися по сховках, Люсі подалася до кімнати з шафою. Вона не збиралася там ховатися, бо знала, що це лише вкотре дасть привід узяти на глузи її історію. Але ж Люсі кортіло ще разочок зазирнути до шафи, бо з часом вона й сама почала запитувати себе, чи не була пригода з Нарнією та фавном просто сном. Будинок був такий великий, заплутаний і мав так багато схованок, тож Люсі вирішила, що має трохи часу, щоб зазирнути до шафи, а тоді вже сховатися де-інде. Але тільки-но підійшла до шафи, як із сусіднього коридору почулися кроки. Тож вона не мала іншого виходу, як ускочити досередини та причинити за собою двері. Звісно, вона не замкнула їх, бо знала, що дуже безглуздо власноруч зачинитися у шафі, навіть якщо вона зовсім і не чарівна.
Виявилося, то йшов Едмунд. До кімнати він зайшов саме тоді, коли Люсі зникла за дверима. Тієї ж миті Едмунд вирішив залізти туди сам. Не тому, що вважав, ніби це надзвичайно вдале місце для схованки, а тому, що йому кортіло знову поглузувати з Люсі та її вигаданої країни. Тож він прочинив дверцята. Там, як і годиться, висіли пальта, відгонило нафталіном, було тихо, темно, і не було навіть натяку на присутність Люсі. Вона думає, я Сьюзан, і прийшов її впіймати, сказав Едмунд сам до себе. Тому й сидить тихесенько десь під задньою стінкою. Він застрибнув до шафи і зачинив за собою двері, забувши про те, наскільки це безглуздо. Тоді почав нишпорити в темряві в пошуках Люсі, гадаючи, що знайде її за кілька секунд. І дуже здивувався, коли цього не сталося. Едмунд вирішив відчинити дверцята, щоб впустити трохи світла. Проте виявив, що двері також десь поділися. Едмундові це зовсім не сподобалося. Він заходився обмацувати всередині шафу і навіть гукнув. «Люсі, Лу, де ти? Я ж знаю, що ти тут!» Але відповіді не було. А ще він заважив, що голос його звучить якось дивно, не так, як усередині шафи, а ніби на відкритому повітрі.
Продовження буде.